Прямо перед нами, що з хрестом на голові, це бетлегем, які зустрічаються на Рахівщині. Біля нього бетлегем, що в шапці з такими бомбонами різнокольоровими, це більше відноситься до Ужгородщини. Потім також бетлегем, що як в сіні, в гуніці, це відноситься до Перечинського району. Також бетлегеми Тячівщини із зіркою на голові. У цьому бетлегемі зібрані ляльки бетлегеми із різних районів. Тобто майстриня хотіла підчеркнути, що наш край багатонаціональний, цікавий, і щоб показати різновиди бетлегемів в нашому краї.
Цей бетлегем – лялькові колядники, що є центральною частиною виставки «Символи Різдва українців Карпат», яка триває в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, створила Сільвія Іллар, уродженка Ужгорода. А над композицією – павук.
Символ того, що коли Марія втікала з Ісусом Христом, і павук заплів вхід, тобто збив з пантелику, ну, Ірода цих вояків, які їх наздоганяли.
На стінах ікони, що належать до календарно-обрядових свят зимового циклу.
На виставці представлено п'ять ікон, чотири з них літографії, початок двадцятого століття, можна сказати. І також ікона вже більш як сюжетна, по центру, яка розміщена народження Ісуса Христа, також вона датується початок двадцятого століття.
І з-поміж символів Різдва і ворсисті білі, святкові гуні, капелюхи кресані, доповнені дерев'яними різьбленими предметами, а також килими.
Гуні в нас представлені із Воловеччини, а килими Рахівський район. Ми хотіли дух Різдва у цій залі, і щоб він, це саме символ Різдва, що зірка, Бетлегем, коляда, дідух, дідух хату, біда з хати, тобто все, що символізує Різдво.
Експонати демонструють добру звістку, яку принесло народження Христа, і дають надію на те, що добрі звістки найближчим часом чекають і нашу країну. Крім ляльок-колядників Сільвії Іллар, усі інші складові виставки – фондова збірка музею. Експозиція триватиме до двадцятого січня.